Я й далі буду так робити.
Но все-таки вы чувствуете себя добровольцем батальона «Айдар»?
Я відчуваю себе добровольцем України, а чому саме батальйон «Айдар»? Я б, я б, чесно кажучи, і в «Айдар» би пішла, і в Дніпро пішла, в інші батальйони. Якщо маєте на увазі як структуру, як підрозділ, то я не, не була саме е, в штатній структурі цього підрозділу, не встигла, да, бо в полон попала. Е, чи залишилася б я в батальйоні «Айдар»? Е, я з ними попала в самі гарячі бої, так? І хлопці молодці. Якби щастя було звільнено, да, землі України, Айдар вони до того місто Новий Айдар звільнили. Хлопці молодці, багато з них там полягло, тому я рада, що я служила з цими хлопцями. Там багато патріотів України, я рада, що я з ними стояла в строю. Чи відчуваю я себе саме, чому одному якомусь батальйону належу, не знаю. Я відчуваю себе армією України. Я не належу армії України. Будь-ким в будь-якому батальйоні я буду виконувати функцію ту і в підрозділі як одиниця, і самостійно. Тому, якщо ви маєте на увазі, хочете прив'язати саме до Айдара, то я вам скажу, що люди різні скрізь. Так як чорнили батальйон Айдар, я чула, я так не скажу. Ну, що святими були, я теж не скажу. А те, що було, я вам скажу, якщо дуже комусь хочеться знати, особливо тим, хто дуже любить грязю пополивати, то пішли б послужили, все б самі знали. А то ви сидите на дивані і питаєте у нас, як ми воювали. Да як приходилось, так і воювали. Чи ви думаєте, що там святі воюють?
Слава Україні!
Героям слава!
Надя, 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 питання до військового.
А, так, будь ласка.
Як військова людина і як народний депутат. Поясніть українській нації, що таке АТО? Ніхто не може зрозуміти цю абревіатуру. Наприклад, я п'ятдесят п'ять років не розумію, що таке АТО.
І москалі знущаються з нас, що ми називаємо це АТО.
Коля, Коля, будь ласка.
Ну, напевно, я не маю права сказати, що знаєте, я теж не знаю. Е, антитерористична операція, так? Ну, давайте, розгля... давайте розглянемо якісь приклади історично, щоб зрозуміти, що таке АТО. Тому що абревіатуру саму я вам переклала, вона ні про що вам не говорить, правильно? Е, є якісь слова, які людей лякають. Людей лякає слово війна. Е, і хтось, можливо, думає, що якщо війну не назвати війною, а назвати, наприклад, операцією, да? Або місією, або нехай навіть там святом, то від цього зміниться її суть. Ні, не зміниться. Війна така, яка вона є. Е, коли війна є, просто війні ще дають, знаєте, різний сенс. От захищайте батьківщину, там, да, там проти якогось ворога конкретного, а громадянська війна, наприклад, це гірше. Та війна от є свята, а є не свята, як говорять, да? По-різному можна розуміти, це все філософія. І кожен цю філософію відчуває сам. Якщо ти хочеш відчути філософію війни, пряма тобі моя порада. Іди в добровільний батальйон. Хочеш, іди в Айдар, хочеш, іди в Дніпро, в Азов. Іди. Хочеш, іди в армію. Куди хочеш? Хочеш побачити, зрозуміти, як, піди, спробуй сам. Люди бояться таких слів, як громадянська війна, так? Якось переназивати те, що у нас відбувається і що це є для мене, знову ж таки, це моя філософія, це особисто відчуває моє серце. Хто хоче зрозуміти, що це для нього, нехай піде спробує, що це. Е, тепер історично.
Е, ну, напевно, я звернуся до Чечні. Нехай до Чечні. Принаймні, це те, що ще свіже пам'ятають. Там це теж називалося в свій час якось там як антитерористична. Да? Потім Грузія, Абхазія теж якось називалося. Е, назву дають політики і мас СМІ, так, вони це розповсюджують. Вони це якось називають з точки зору, не знаю, як, чим вони керуються, як називають. Як викрутиш? Просто вони хочуть самою ж назвою виправдати свої дії і сказати, що вони там щось роблять правильно. Наскільки воно це все там правильно? От я собі знаю, а ви хочете знати, підіть подивіться, я вам так скажу. Що таке АТО? Як Росія це розцінює, чи ви там говорите, що вони там розказують? Е...
Російсько-українська війна.
А, ти маєш на увазі, що це для мене почути? А, ну то да, це російсько-українська війна, це не громадянська війна. Тобто для мене, якщо хочете почути, щоб я до не пояснила, це, на жаль, в моїй це так. Тільки я вам скажу, що, е, по-перше, війна завжди починається тоді, коли є хлопці, які хочуть постріляти. Да? Я не скажу, що у нас воює уже весь народ з усім народом, але якась частина народу їхнього прийшла воювати на нашу землю. І тому я туди пішла захищати свою землю. Для мене це війна. Як би її не називали АТО, точно так же було в Чечні. Якась частина захищала свою землю, якась частина прийшла туди воювати. А як це називали кампанія чеченська, да, теж дико звучить, війна, кампанія або ще що-небудь. Тому для мене це війна, на жаль, да, ворог Росія, щоб ви розуміли. Є противники, це ті, що задурені Росією, це ті, кого називають або сепаратисти, або ополченці. А є ворог, це Росія. Це російський військовий солдат, людина зі зброєю, який прийшов так само вбити мене, я буду стріляти в нього відповідь, захищаючи свою країну.
Так.
Пані Надія,
Надія, я
Будь ласка,
пані Надія, ми з Марією Івановною, вашою мамою, трошки запізнились, ви вибачте, конечно, тому що нам...
перепрошую, будь ласка.
Оце було дуже важливо сказати. Сядьте, будь ласка, я побачила, що ви запізнилися. Не відволікайте ще на цей час.
Ні, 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 здоров'я столиці, здоров'я столиці, здоров'я столиці.
Добре, дякую.
у вас є
Надія, Надія,
Я думаю, ви
запитання, так?
я перепрошую, будь ласка.
і так спізнилися, тепер ще забирайте час, щоб ми звернули на це увагу.
Ні, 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 ну запитання до вас.
А
У вас є по суті запитання,
Запитання,
запитання, давайте
так?
Марія Івановна.
запитання.
Давайте, зважаючи на вік.
Дивіться, пані Надія, спортсмени захищали батьківщину на спортивних аренах. І коли ми перемагали Росію, то ми клали к пам'ятнику Шевченка квіти і підходили, шанували нашого героя. Ви перемогли всю Росію. Ви на коліна поставили Путіна. Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, ви відчуваєте в себе, в собі отой колосальний, колосальний відносини до нашої держави, як любой спортсмен?
Запитання, будь ласка.
Ми не, не отримували ніяких е, поранень.
А, будь ласка, чіткіше формулюйте.
Ви могли отримати дуже велике поранення.
Я не могла, я отримувала.
Але ви перемогли.
Було не до.
Ви перемогли. Скажіть, ви відчуваєте в себе оцю перемогу? Перемогу нашого українського народу?
Перемогу українського народу я відчуваю. Я не спортсмен, я вважаю, що спорт – це не війна, це, слава Богу, чиста гра і чесна гра. Ні, зараз теж вона по-різному буває, завжди була по-різному, але е, спортсмени молодці і е, перемагають вони Росію, молодці, росіяни перемагають, молодці. Спорт – це чесна гра. Перемагає найкраще той, хто працює, тому тут не будемо переводити в, в конфлікт. Спорт – це не конфлікт. Спорт – це те, що об'єднує людей. Чи відчуваю я силу українського народу? Відчуваю. І я, чи ставила я особисто когось на коліна? Особисто я ще, напевно, не зробила нічого. Я відчуваю силу народу, який він мені дав кредит, щоб я скористалася його народом, щоб перемогти і вибороти свою волю, і вибороти волю інших. Все решта будемо бачити, що зможу я. Дякую.
Надія. Надія, так, так, так. Я перепрошую.
Віра додасть секундочку.
Почекайте, Віра додасть.
Секундочку, Віра додасть, має що сказати ще.
Взагалі цей мікрофон? Ага, працює. Пане, ви прийшли, спортсмен. Я дуже з багатьма спортсменами пересікалася, і вони такий невидимий фронт, невидимий батальйон, який організовували і презентації книги Наді в своїх містах, де вони є поважними людьми, і їх там знають. Вони хотіли, їх тут немає, камери їх не фотографують. Ви прийшли з мамою, заявили, що ви прийшли з мамою. Ну, дякую мамі, що мама прийшла.
А так, будь ласка.
Спортсменам дякую за перемогу.
Надія, вітаю вас. Я голова громадської організації «Держава майбутнього». Я з міста Ковеля, з Волині. Також мої друзі тут є зі мною. Дуже вас шаную, поважаю, але в мене одне питання, воно дуже болюче для мене.
Привіт, Ковалю.
Ви розумієте, що саме небезпечний ворог, так, для мене Путін це є мій ворог, але саме небезпечний ворог, він сидить тут у нас, на Україні. Це є наші олігархи, які обкрадали всю нашу країну. І до мене, я розумію, що вам буде важко це все самі робити, вам потрібна команда, вам потрібна підтримка народу нашого, українського. І ми вас будемо цьому підтримувати. Мені просто дивитися, я хочу просто вас запитати, і хочу вам побажати, вибачте, бо
Так, запитання, будь ласка. Будь ласка, запитання.
Краще питайте, що побажати.
я трошечки розтірявся, Надю, вибач мені, будь ласка.
Що?
Я хочу тобі побажати здоров'я, терпіння і мудрості, і тобі особисто люди просто довіряють і вірять.
Дякую.
І хай тебе Бог оберігає.
Я тебе зрозумів. Все, тепер відповідаю відразу на те запитання, яке ти хотів підсвідомо задати, так і не сформулював. Значить, дивіться, я повернулася, я кажу, я десять років служила, наприклад, два сиділа, так? Я, можливо, є спеціалістом військовій, точно, точно є спеціалістом військовій справі, можливо, є спеціалістом ще в чомусь. Я поки що не спеціаліст в політиці. Я е, прийшла е, і зараз я знаходжуся в команді «Батьківщина». Я вам скажу, що за що вдячна я «Батьківщині», за те, що вони зробили такий хід, коли показали, взяли, взяли мене в партію, так?
Коли я сиділа у в'язниці. Я, я б сказала, що напевно було б дуже добре, якби кожна політична партія взяла по одному політв'язню українцю в Росії, і ми б показали, що ті люди, які у нас є героями, в Росії вважаються злочинцями і сидять по в'язницях. Ми всі там герої. І дуже важливо, було б дуже добре, Батьківщина це зробила, я їм дякую. Я не знаю, як там зараз це буде, я буду вчитися, це перше, що я буду робити. Я не із тих людей, які бігають, щоб ви розуміли, я десять років служила в армії не тому, що я була згодна з цією системою. Але я з неї не втікала, як багато хто, що в армії робить нема чого, я піду. Я боролася з нею і робила її зсередини. Кожного разу, на кожному кроці я боролася з цією системою. Я не перебіжчик. Я не прийшла сьогодні з партією «Батьківщина», а зараз кажу дякую, от я зараз там піду кудись ще в третю, десяту або вийду, е, як це називається, позамандатним, позафракційним депутатом. Ні, не вийду. Якщо мене буде щось не влаштовувати в моїх колегах, ми будемо говорити, ми будемо змінюватися, ми будемо вчитися, ми будемо боротися разом. Я ще поки що ні з ким не знайома, я розумію, що в нас є олігархи, про яких ми звикли говорити, я їх теж колись на картинках бачила, а зараз мені доведеться бачити їх особисто. І кожну людину я буду оцінювати в першу чергу як людину. Е, як людину. А все решта буде видно. Я не скурвлюся. Я сама собі цього не дам зробити.
Будь ласка, будь ласка, ви вже задавали запитання.
Останнє питання. Я прошу вибачення, я другий раз задаю питання.
Ви вже задавали запитання.
Зараз потрібно відмінити закон, ось ви розмовляєте українською. Ви розмовляєте українською.
А запитання у вас яке?
Багато е, е, чиновників розмовляє російською. Е, потрібно зараз відмінити закон Колесніченка-Ківалова. Е, його відмінила Верховна Рада. Зараз потрібно тільки, е, щоб президент це підписав. Ваша позиція з приводу цього?
От ви запитали, бачите, а я ще зовсім, я не знаю, про що ви говорите. Я, на жаль, ще не вчитала закону, я не вчила, я про нього не чула. В'язницю ця інформація не доходила, я ознайомлюся, я, чесно, я просто не знаю, про що ви.
Ну, дякую. Я, я думаю, дякую.
Я от коли вже зрозумію, про що, то буду відповідати на запитання. Так.
Та так, е, Миколо, будь ласка, ми поговоримо після. Миколо, це прес-конференція не
Все, я зрозуміла. Тепер давайте я, я про... Хорошо. Не в тому діло. Давайте так, я відповім на інше запитання. Я не знаю саме закон, про який ви сказали. Я вам зараз відповім, я думаю, журналістам це багатьох теж це запитання цікавить, тому слухайте, що я скажу. Стосовно мови, якою говорять. Я з дитинства говорила українською, так? І я пам'ятаю, що ці радянські часи, коли моя мати, мій батько, мій рід говорив українською, ми пам'ятаємо, вони пам'ятають, ще навіть я пам'ятаю ті часи, коли мене запитували, а чому ти на українському розмовляєш, ти що, село? Ви знаєте, дико, да? І от е, хтось зараз розказує, що забороняють російську мову, а ви чомусь не згадуєте ті, ті часи, коли забороняли українську мову. От воно все, кожна дія має протидію. Колись нав'язували російську, зараз якби намагаються там, як кажуть, силою комусь нав'язати українську. Я не вважаю, що потрібно комусь щось нав'язувати. Кожен е, поки що говорить тою, якою вміє, а потім е, вміє, а потім піде говорити тою, якою душа, по душі відчує.
Про чиновників і про все решта, телеканали, все решта. Я розумію, що це формує свідомість. Ну, розумієте, якби вони ці телеканали були, є, і говорять, і будуть говорити, да, бо їх все одно будуть десь там, я не зможу закрити там всі ці телеканали, я їх навіть не знаю. Я просто хочу сказати, люди, да не давайте ви себе обдурити. Говорять вони російською мовою, ясне діло, про російську якусь політику ведуть, це комусь е, робить мозок. Ну я ж сподіваюся, що не всі дурні. Давайте вчитися е, серце робити настільки стійким, що якщо в голову закладається інформація, що тебе дурять, то щоб твоє серце не дало схибити тобі. Я не можу поділитися своїм розумом з людьми, я не можу поділитися своїми відчуттями. Но ви тепер будете чути мене, якщо ви мені вірите зараз, а я, наприклад, не повірю тому іншому каналу, то ви, наприклад, прислухаєтеся до моєї думки, якщо захочете. Но я поки що не знаю, про що говорити. Я, в принципі, як, як вважаю, я вважаю, що е, все те, що зараз на цьому, ну, стосовно того, як буде, я бачу в майбутньому Україну, то так, тільки українська мова, тільки українські телеканали. Ми не така велика держава, щоб розбивати героям слава. Ми будемо робити Україну для українців українськими. Якщо зараз ще хтось до цього не дійшов, то ви зрозумієте, що ви любите цю державу, любите Україну всім серцем і готові заради неї змінюватися. І тому так, обов'язково, більше, більше телеканалів українських, більше української мови. Ніхто не говорить про якусь жорстоку заборону, бо чим більше забороняєш, тим більше хочеться нашкодити. Не потрібно силою, але потрібно свідомістю, треба переконанням, тому буде в нас все українське.
Слава Надії! Слава Україні!
Слава Україні, героям слава!
Тут, тут на черзі, так?
Отак, десять хвилин, так, останні.
Максим Узов, Новий канал.
Давайте пере... Давайте зараз.
На, Надія, Надія тут почала задавати запитання.
Одне коротеньке питання.
Давайте останнє запитання перед перервою. Надія, почали задавати запитання, давайте людині дозволимо задати останнє.
Чекайте, давайте, секундочку, а можете трохи тихіше зробити, бо я не чую Юлю, ой, Юлю.
Тут останнє запитання почала задавати людина. Хай він досадає?
Ага, почала, добре, ми дослухаємо останнє запитання, на десять хвилин вийдемо, перекуримо.
Так.
Максим Узов, Новий канал.
Почекайте, ви всі отримаєте слово, я вісім годин, двадцять годин буду відповідати. Якщо ви витримаєте, дочекаєтеся, ви зараз почала задавати.
Так, лю, лю, людина вже взяла мікрофон і почала задавати запитання.
Почекайте.
Будь ласка, будемо ви.
Говоріть.
Надія, вітаю вас вдома. Ви говорили, що зараз вам доволі складно. Два роки в одномісній камері, камері одиночці, а зараз дуже багато запитань, спілкування, дуже багато людей. Чи готові ви одразу приступити до роботи в Раді, чи вам необхідний час для психологічного відновлення?
Я зрозуміла. Я скажу вам так, якби не готова, то вже б сюди до вас не вийшла, правда? Якби не готова, сіла б в тюрму, в хату, сховалася і все решта, і зробила собі в'язницю на волі. Я витримаю, я сильна, я готова, я піду і працювати, і в Верховну Раду, і все решта.
Свій час, вже ж це питання було.
Важко було, проїхали, забули, важко ще буде. Не треба зупинятися і думати, що я така героїня і витримала так багато. Є люди, які витримали більше мене, повірте. Бували в житті людей гірші в'язниці, гірші. Я не вважаю себе прям великомученицею. Працюємо. Куримо.
Тобто перерва десять хвилин.
Daj, e, daj kabel. Excuse me, you dropped your phone.